Друзі, всім привіт! Major розпочався. Перший major у Counter-Strike 2 та перший major, який проходить в Данії. Насправді, у мене був невеликий хайп навколо цієї всієї події, але судячи з переглядів, судячи з показників на різних стрімах, це цікаво. І, в принципі, в нас є цікаві матчі, цікаві результати. Зрозуміло, чому не настільки хайпова ця вся частина перша, адже всі найкращі команди, вони отримали запрошення відразу в стадію легенд згідно з рейтингом Valve. А за 8 останніх слотів борються, ну, відверто скажемо, не найкращі команди. Серед них є такі, які для багатьох глядачів стануть просто новинкою, яку вони ніколи не бачили. Однак це не важливо, інтригу приносять навіть такі команди, і зараз ми будемо говорити чому. Особливо будемо говорити про Фурія, якщо ви розумієте, про що я, адже ця команда супер-мега сильна, уже з рахунком 0-2, а це тільки перший день, і це дуже-дуже весело. Ну, але перед тим, як перейти до огляду матчів та до прогнозів наступних зустрічей, я попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на цей канал. Випуски на цьому каналі будуть щоденно до кінця major, тож, якщо вам цікаво, відразу підписуйтесь і залишайтесь. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, які підтримують мене фінансово, дуже їм вдячний. І хочу повідомити, що вони дивляться це відео раніше від решти глядачів. Тож, ще раз дякую. Ну а тепер давайте перейдемо до вчорашніх матчів. Точніше, ми будемо говорити про сьогоднішні матчі, але в розрізі вчорашніх. Про обидві команди ми будемо згадувати по їхніх результатах також. І в нас першим матчем буде Imperial та Apeks. Це в нас рахунок 1-1. І тут, в принципі, нічого надзвичайного. Imperial змогли впоратися з ENCE на мапі Anubis, але поступилися на мапі Mirage проти Heroic. Були два близькі матчі проти доволі непоганих суперників, але не знаю, поки що Imperial мені виглядають найсильнішою бразильською командою, і в якійсь мірі я цього очікував. Я не очікував, що Фурія настільки погана. Я думав, що вони просто на класі там зможуть всіх закривати, але поки що Фурія виглядає набагато слабшою, ніж Imperial. Apeks поступилися, власне, бразильській команді paiN на Vertigo, і тоді вирішили грати Overpass проти AMKAL, і несподівано для мене його закрили. Хоча, враховуючи те, що це була мапа Overpass, AMKAL там було не все добре вже давно. І вони вчора зіграли дві мапи Overpass, і це було жахливо, тож я радий, що Apeks здобули цю перемогу. Нічого особливого не показують Apeks, я тепер сумніваюся, що в них є багато шансів пройти в наступну стадію. Я їх ставив піками на прохід, але поки що так не виглядає. Непоганий матч відіграв Сенс, але, не знаю, Навк не дуже вражає поки що, JKM теж не дуже. Добре, що є Цацаніто та, власне, Сенс, які змогли показати хорошу гру проти AMKAL і виграти цей матч.
У цій зустрічі, я думаю, що Imperial закриють. Все ж вони виглядають якимись свіжішими, і тут молодняк прям сильно виривається, NoWay та Дісенті показують хороші результати і проти сильних суперників. Тож я віддаю перевагу Imperial. Паралельно в нас буде paiN проти ENCE. І щодо ENCE у мене такі змішані почуття, адже з одного боку вони на додаткових поступилися Imperial, з іншого боку вони зробили нереальний камбек з 7-12 до 16-12 проти KOI на Nuke, але все ж було 7-12 і проти KOI. І ти такий розчарований трошечки стаєш. З іншого боку, paiN, ну окей, обіграли Apeks, але 2-13 проти Eternal Fire – це просто капець якийсь. Розвал і розчарування трошечки. У мене не було якихось хайпових завищених очікувань щодо бразильців, це молодий склад, і я вже думаю, що на наступний major від них можна буде чогось очікувати. Поки що нічого особливого. Від ENCE в мене більше очікувань, і я сподіваюся, що вони пройдуть до наступної стадії, і в цьому матчі я теж думаю, що вони мають вигравати. Сподіваємося на досвід та вміння Глейва як капітана і Хейтса як польського лідера, адже він теж, до речі, був капітаном в Nine на останній період, якщо хтось не знав. Тож віддам перевагу полякам. GamerLegion проти Legacy – це вже трошечки цікавіший матч. GamerLegion приїхали доволі свіженькими на major, закрили AMKAL, тоді в якийсь момент мали шанси закривати SAW, але португальці зібралися і в якийсь момент добили GamerLegion. Legacy показали взагалі несподівано круті результати, закрили FURIA на Ancient з рахунком 16-13, причому могли закривати і мусили ще закривати в основний час. І провели дуже близький матч проти Cloud9, де вони вигравали 10-4, але поступилися, програвши 9 поспіль, 10-13. В чудовій формі зараз Coldzera. Я здивований, взагалі в нього за останні 3 місяці рейтинг 1-13. Це при тому, що він грає такого гібридного авіка, щось типу як в Cloud9, але трошечки більш профільно. Ну, прикольно виглядають взагалі Legacy. У них є непоганий капітан на Некіс та молоді таланти на Лато, Думао та Бартін, вже які довгий час вважаються молодими талантами. Проти GamerLegion їм буде важко, я думаю, але якщо все зведеться до зручних мап, до умовної Ancient, Vertigo, тут є хороші варіанти для Legacy, тож я віддам перевагу все ж бразильцям. Я думаю, в Best of 1 вони можуть знову ж таки здивувати. І мені подобається та впевненість, з якою Coldzera розказує про те, що ми тут прийшли всіх дивувати і закривати. Тож це теж плюс для них. ECSTATIC проти Lynn Vision.
Lynn Vision молодці, що закрили FURIA, але я не бачу тут багато шансів проти Ecstatic. Ecstatic змогли впоратися з TheMongolz, закрили їх з рахунком 13-10, з таким же рахунком вони поступилися Cloud9, і попри поразку проти росіян, вони могли там закривати, в них були хороші шанси, але росіяни свого не віддали. Тож тут я думаю, що європейський склад виграє, і я сподіваюся, що це буде не Nuke. Бо третя Nuke для китайців – це забагато. З іншого боку, китайців це, по ідеї, влаштовує, адже вони вирішили грати Nuke і проти Heroic, і проти FURIA, і FURIA вони закрили за рахунком 13-9. Тож шанси є, особливо на Nuke, але я думаю, що все ж Ecstatic на своєму основному пікові мусить закривати. Далі в нас нарешті будуть матчі Best of 3, це Heroic проти Eternal Fire, і це дуже цікаво. Це дві сильні команди, які доволі легкі матчі грали. Ну, крім останнього матчу Heroic, де вони виграли 16-14, але в першому раунді в них були Lynn Vision 13-5, в першому раунді Eternal Fire були TheMongolz 13-6, і в другому раунді Eternal Fire були paiN 13-2. Це дві сильні команди, дві, яких багато хто ставив на 3-0, і не просто так. NertZ у чудовій формі, TeSeS у чудовій формі, nicoodoz влучає непогано нарешті. Трошечки є питання до sjuush, але немає жодних питань до kyxsan. У Eternal Fire теж все дуже добре. Нема навіть когось від'ємно виділити. XANTARES і woxic просто супер. Все виглядає дуже круто. Це дві заряджені, індивідуально сильні команди. Не буде не Inferno, не Ancient. В принципі, нормально для всіх. Heroic мають пікати Mirage, це їхня основна мапа. Тоді як Eternal Fire будуть дивитися на Vertigo, скоріш за все, можливо, на Nuke. Загалом, я думаю, що буде Mirage, Vertigo і, напевно, все ж таки Anubis. Це мапа, яку вони доволі часто обоє грають. Heroic трохи більше, але вони загалом грають дуже багато матчів у цьому році, Eternal Fire стільки не грають. І я думаю, що все ж турки мають вигравати, напевно. Були питання до Heroic проти Imperial, хоча не найслабша команда все ж таки, але мені здається, що не вивезуть Heroic на Vertigo, і на Anubis турки все ж трошечки виглядають мені фаворитами. Хоча в них там теж були проблеми, але проблеми проти Na'Vi. paiN вони закривали, FaZe вони закривали, а це немало коштує у цьому році. В останніх матчах Heroic на Anubis в них була перемога проти Metizport, але перед тим були поразки проти Spirit та Vitality. Однак мені здається, що там трошки бракує стабільності, і цим скористаються турки. Тоді TheMongolz AMKAL – це матч на 0-2, який я не очікував побачити, не хотів побачити через те, що мені подобаються монголи.
І дуже радий, що тут є AMKAL. AMKAL, які зіграли дві Overpass, і зіграли дві Overpass погано. The MongolZ зіграли дві жахливі мапи Nuke, програли Eternal Fire, програли ECSTATIC, і дуже мені не подобаються. Дуже слабенько виглядають. Я дивився нещодавно стрім DemQ, де він грав з Сензу, і ніби індивідуально він нормально навалює той Сензу, але загалом є просідання в плані якоїсь тактики та розуміння гри. От мені так чисто з одного стріма здалося. Мені здається, що це доволі непогано описує загалом команду The MongolZ. Тож є проблеми в цьому питанні, але у AMKAL проблем ще більше. Я думаю, що ми тут побачимо від AMKAL мапу Mirage, скоріше за все, адже Vertigo не грається монголами, а монголи у свою чергу можуть дивитися на мапу Ancient або на Overpass. На Overpass у росіян доволі великі проблеми, а у своєму регіоні у The MongolZ проблем на цій мапі не було. Тож я віддам перевагу азіатам, вони мусять вигравати, це час збиратися і показувати, чому на вас покладали багато хто такі великі надії. Cloud9 проти SAW – це цікавий матч. Матч, до якого ми доходили в пікеми в останньому відео. І тоді я обирав Cloud9, але зараз, дивлячись на те, як себе показує Ax1Le, Electronic, в мене виникає дуже багато питань. Єдиний, хто там заслуговує уваги, це Hobbit. І це сумно, напевно, для них. Для мене не дуже, але для них точно сумно. Проти SAW вони грали нещодавно, а SAW зараз в нереальній формі. Вони закрили GamerLegion, закрили KOI. Загалом в них вже 11 матчів поспіль, і це враховуючи перемогу 2-0 проти Cloud9 тиждень тому. Це дуже сильно. 11 поспіль перемог – це дуже багато. І я думаю, що зараз ця команда може навіть замахнутися за плей-офф цього турніру, за плей-офф мейджору. Так, там не все так просто, і в другому раунді буде важче, але шанси є. По мапулу, я думаю, що буде повторення. Nuke від SAW, Overpass від Cloud9 та Ancient на третю. І я думаю, що SAW мусять закривати. В них немає інших варіантів, те, як вони виглядають, і те, як зараз невпевнено виглядають Cloud9, мене влаштовує, і я думаю, багато кого влаштовує, тож португальці мусять проходити 3-0. Я сподіваюся, що так і станеться. KOI проти FURIA, битва аутсайдерів, битва, за якою будуть спостерігати багато іспано- та португаломовних глядачів. В принципі, якщо до KOI, до їхнього перебування тут питань нема, то до того, як сюди докотилась FURIA, питань багато. І я не знаю, як на це реагувати, адже проти Legacy, ну окей, може не пощастило, хоча там була просто жахлива гра. Вони програли 5 клатчів за один матч. Ну, куди таке? Там було 2 чи 3 клатчі 2 проти 1, і вони теж їх заливали. Це просто капець. Проти Lynn Vision вони зіграли ще гірше, там китайці мусили їх закривати набагато впевненіше. І насправді все звелося до одного клатчу 2 проти 5, які виграли китайці, і Lynn Vision після того просто, ну, закрили бразильців, нічого не виходить. Єдиний, хто в формі Фурія, це Ексерато. Решта гравців таке собі, ну, Чело має непоганий варіант, але Арт та Фолен – це просто капець, це дуже низький рівень, це, я не знаю, як ще це описати, там стільки помилок, там стільки містаймінгів, стільки промахів, це дуже, дуже погано від бразильців. У Кої, в принципі, все не набагато краще. Вони поступилися SAW 4-13 на Нюк та поступилися ENCE 12-16, програвши 9 поспіль раундів. Це жахливий для них результат, але самі винні, вони в якийсь момент просто кинули грати, і 9 поспіль ти просто так не програєш. Я навіть не знаю, що по мапулу предіктити, адже не зрозуміло, що грає Фурія, яка зіграла 21 мапу в цьому році, це вже кінець березня, ну друга половина березня, і в них всього-навсього 21 мапа, це враховуючи мейджор. Напевно, вони б хотіли пікати Міраж, але Кої не грають Міраж. Тоді інший пік – це, можливо, Нюк, але це основний пік Кої, вони зіграли 17 нюків за останні 3 місяці, тоді як у Фурія їх 5. Зато з вищим відсотком перемог. Навіть якщо Фурія ризикне грати нюк, то у Кої є Вертіго на відповідь. І там у Фурія взагалі тільки 2 мапи, і в тому числі програна проти Complexity. Я не знаю, як тут буде, що тут буде. По мапулу у Фурія дуже багато проблем, по індивідуальній формі теж багато проблем, але, як не дивно, я все ж таки знову оберу них і думаю, що вони будуть вибивати Кої з рахунком 0-3. Мені здається, що в іспанців зараз навіть гірша форма, і оцей забіг на РМР, він їм просто пощастило трошечки. Зараз вони не можуть демонструвати ті ж самі результати, ту ж саму гру. Тож я думаю, що Фурія після ночі, переспавши на досвіді, мусять просинатися і трошечки це фіксити. Проте я думаю, що до наступного раунду бразильці вже не пройдуть, але не 0-3. Не 0-3, поки рано. Ну от, в принципі, на цьому все. В нас 8 матчів сьогодні очікує. Визначиться два учасники стадії легенд, визначаться дві команди, які покинуть турнір, і ще визначиться купа команд з рахунком 2-1 та 1-2. На цьому все від мене. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.